Ранкова прогулянка вздовж траси. Оттуда туди, через той ліс. Ось у нас які яри, яка краса. Там криничка з гарною водою. І тут такі красиві озера. Взагалі в нашому містечку невеликому десь більш п'ятнадцяти, ну п'ятнадцять точно озер, ставків. Дикі качечки. Кавкають. Понад дорогою скрізь квітне люпін. Тепер в ліс. Підемо лісом. Тут теж дуже красиво. В цьому лісі ще й гриби ростуть. Взагалі в житті важливо рухатись. Рухатись, щоб не мати засті... застію. Застію в організмі, рухатись по життю, щоб не мати застою навіть в тих же мозгах, у тому же розумі, до чогось прагнути, щось змінювати в своєму житті. Ну, не завжди, можливо, це і на краще, але руханка, вона не перетворює життя на болото. Якщо тільки ти сів, зупинився, перестаєш рухатися, ти і зупиняєшся в своєму розвитку, і ти зупиняєшся, як і для організму, починаєш тіряти своє здоров'я. Організм втрачає всі ті властивості, які йому притаманні, погіршується метаболізм і перетворюється лімфа в таке вонюче болото. Чому, кажуть, з віком люди починають мати такий неприємний сма- сморід від тіла? Саме тому, що вони перестають рухатись. Лімфа, яка не движеться по організму, не очищує його, а перетворюється в болото, в застійне болото.
А болото, ми самі розуміємо, що хто живе в тому болоті, що її наповнює і во що воно перетворюється. Стояла вода, нема в неї життя. При руханні, під час рухання, під час ходьби, любої ходьби, не треба себе нагружати якоюсь швидкою, навіть без тих палок. Просто коли ти йдеш. Приймають участь в ходьбі всі сустави, всі задіяні, всі мишці в твоєму організмі. Ті ж самі суглоби, вони рухаються, ті ж самі мишці, вони мають різні натяги з різних сторін. Особливо, якщо ти йдеш ще по пересічній місцевості. І легені двигаються, двигаються, краще наповнюються і краще очищуються. Також і спина. Деякі кажуть, я не можу ходити, бо в мене болить спина. Так рухання – це і є найкращі ліки від болю в спині, від тих застоїв. Для цього, щоб рухатись, не потрібно ж кошти, не потрібні масажисти. Просто йди, просто йди. Просто аж розум просія, починає сіять, в голові сіяє від того, коли ти бачиш різні зміни, різні рослини. Ти відчуваєш їх. Бо навколо завжди знайдуться місця, які будуть приваблювати навіть твій зір. Застій, він погано, він поганий не тільки для тіла, як фізична вправа. Застій поганий для всього. І для тіла, і для духу. Духовний застій, коли ти не маєш цього духовного руху в своєму розвитку, також перетворює тебе в болото. Болото релігії, болото яких поглядів спотворених, І ті цінності, коли тобі кажуть, а моя бабуся ходила в ту церкву, а мій дідусь так вірував, а всі мої рідні так робили, і ти повинен так робити. Ну, що сказати, на все був свій час, на все був свій період. Колись навіть за те, що ти ходив у церкву, піддавався якимось репресіям. У мене, наприклад, дідуся, його колись в тридцять восьмому році закували в кайдани, це на Кіровоградщині, і відвезли в Запоріжжя і через три дні розстріляли за те, що він був діаконом у церкві. Так, я поважаю їхню віру, я поважаю їхні погляди. Бабуся моя співала в хорі в церковному. Але мені, наприклад, мало знати тому, того, що Бог є. Бо всі знають, що Він є. І віруючі, і невіруючі. Мова про застій. Застій у всьому. В розвитку, у вірі, в технологіях. Мені довелося навчатись в інституті з вісімдесят другого року. І я весь час спорилася з преподавателями. Мене не влаштовувало. Так, ка пе і, технічна спеціальність, але мене не влаштовувало той рівень, якому вони преподавали нам, навчали. Бо це був застій. Да, я розумію, всі підручники того часу були шістдесятих років. Хоча вже починалося Ч П У, робототехнічні комплекси, але нам преподавали застій.
І тому треба заставляти себе рухатись у всьому, в своїх пізнаннях, у фізичних рухах, у духовному розвитку. Не бігти, як кажуть, поперед батька в пекло, бо деякі стоять, а потім галопом, аби куди вскочити. Ні, але треба рухатись. А життя, воно як корабль. Якщо ти рухаєшся, воно завжди тебе приведе туди, в якийсь твій порт, або тимчасовий, або кінечний. Воно приведе тебе до нових обставин, до нових змін, до нових людей. Тому рухайтесь, не сидіть.